Соло кавомашина. Перше введення в експлуатацію. Для початку роботи кавомашина запросить залити воду в контейнер та засипати кавові зерна. Коли кавомашина вмикається вперше, нам необхідно налаштувати мову, дату, поточний час, жорсткість води. Налаштування мови. Доторкніться до кнопки «Ввімкнути-вимкнути». Якщо машина не запитує налаштування мови автоматично, то необхідно вийти в головне меню за допомогою клавіші «Назад». Далі за допомогою стрілочок знайти меню «Установки», «Мова», вибрати необхідну і підтвердити клавішею ОК. Меню установки та мова помічене прапорцем. Налаштування дати. Для налаштування дати зайдіть в меню Установки, Дата та встановіть поточну дату і доторкніться до кнопки ОК. Налаштування буде збережено. Налаштування поточного часу. Для налаштування часу зайдіть в меню Установки, Поточний час, введіть час і доторкніться до кнопки ОК. Налаштування буде збережено. В цьому меню також можна встановити індикацію поточного часу. Встановлення рівня жорсткості води. Для коректної роботи приладу необхідно встановити рівень жорсткості води. Доступно чотири ступені – м'яка, середня, жорстка і дуже жорстка. Оберіть необхідний і підтвердьте клавішею ОК.